Вітаю! З вами Володимир Мамалига в спільному проєкті Центру психології «Сяючий шлях» та телекомпанії «АНТЕНА» «Практичні поради практичного психолога». Я практичний психолог і е, своїм е, оцією програмою, серією цих програм ми з телекомпанії «АНТЕНА» попробуємо е, внести свій е, внесок в обороноздатність країни. Тобто деякі поради можуть стати комусь в нагоді, а комусь будуть якраз напрямною для того, щоб звернутися до відповідного фахівця. Війна йде, війна в кожного в серці, війна проходить через всі долі. От якщо ми зараз, от запитую молоду особу вчора, вона каже, війна в мене всередині. Але якщо війну ми уявимо як оте величезне панно, яке складається з, е, з таких ділянок певних, то оце все загалом війна. А кожен в цій війні займає певне місце. Один стріляє в окопах, інший виносить поранених, третій е, волонтерствує, четвертий е, керує військами, е, там інший переганяє автомобілі, е, хтось е, працює на інформаційному фронті, хтось, е, якісь хакери валять російські інформаційні мережі. Але все загалом складається в єдине панно війна. Ми в цьому, і війна для нас всіх являється великим стресовим явищем, великою травмою, і е, вона, безперечно, справляє свій величезний вплив на здоров'я громадян, на здоров'я нас. Е, я хочу сьогодні приділити увагу е, стосункам в сім'ях е, тих людей, які повертаються з війни. Зараз багато йде на війну, багато знову мобілізовуються, але багато людей повертаються в сім'ї, приїжджають на пункт постійної дислокації, приходять додому, демобілізовуються в силу тих чи інших причин по стану здоров'я, за сімейними обставинами, вони приходять додому. І, безперечно, вони стикаються з певними труднощами психологічними. Я не можу говорити за всіх. Я говорю за певний відсоток і говорю за ті е, випадки, які, зокрема, мені відомі, і до яких до мене, як до психолога, зверталися люди. От, наприклад, е, фраза жінки, е, до якої повернувся чоловік з війни. Я чекала на нього, молилася за його життя. Ось він повернувся. Повернувся зовсім чужим. Мені здається, що я його зовсім не знаю. Він став нестриманим і агресивним. Він не може говорити з нами без крику. Діти почали боятися його. Він нічим не цікавиться і нічого не хоче робити. Всі розмови про війну і сепарів навколо. Він віддалився від мене і дітей, став холодним і замкненим. Він кричить уві сні, я боюся його. Це, звичайно, це не можна охарактеризувати всі випадки, але таких випадків достатньо багато. І е, так от думає дружина, яка відправляла чоловіка на фронт, яка, е, і яка зустріла його після е, бойових дій. Що при цьому може думати чоловік? Я теж можу зараз зачитати певні е, фрази, які говорили чоловіки. Мені важко вдома, тут мене не розуміють. Як можна радіти й думати про ремонт, коли там залишилися хлопці? Як вони не розуміють, що це війна? Мене дратує все. Дружина мене не розуміє, в неї купа претензій до мене. Ось вона знову плаче, діти вважають мене злим. Мені важко контролювати свої спалахи гніву, я зриваюся. Я не знаю, що з цим робити. Я хочу назад. Так, там нібито простіше, там чіткіше є оцей кордон, свої, чужі. І людина легше визначається. Але стосунки треба налагоджувати. Стосунки треба налагоджувати. Тут зараз дуже багато говорять і засоби масової інформації, в літературі про П Т С Р, посттравматичний стресовий розлад. Але навіть наука доводить, що П Т С Р є десь у тридцяти, близько тридцяти відсотків. тридцяти відсотків людей, які повертаються з війни. Притом вона може бути П Т С Р як у того, хто безпосередньо воював, та, так і з тим, хто з ним спілкувався, тобто опосередковане П Т С Р. Людина, яка попадає в умовах бойових дій, вона набуває певних навичок. От деякі психологи, колеги, говорять, що от приходить до них боєць, вони кажуть, от в тебе проблеми. А боєць собі в голові думає, от я жив до цього моменту, не було в мене проблем. Тут я прийшов до цього психолога, в мене проблеми з'явилися, і він собі уходить. Насправді, ті е, звички, ті навички, які здобуває боєць в періоді підготовки підготовки до бойових дій є набутими, і вони додаються до його особистих рис, навичок і рефлексій, які в нього були до бойових дій. От Френк П'юселик вважає, що Пе Те Ес Ер, власне, є результатом інтенсивного навчання і практики навичок ведення бою, що тягне за собою особливий військовий спосіб мислення і поведінки, які згодом стають автоматичними і дуже сильними. І от, власне, в чому, де починає іскрити, де це починає заважати, коли оці самі бойові навички приходять в мирне життя, і тут вони встають у протиріччя з тим, що людина має робити тут. Дружина не розуміє, але налагоджувати зв'язки треба, налагоджувати сім'ї треба. Далі може бути, і може бути, і часто буває, після таких стресових, травматичних подій, може бути і посттравматичне стресове зростання, про що зараз дуже багато говорять психологи, що психіка може по-іншому повернути. І відомо, бо дуже багато фактів, коли люди повертаються з війни, ну, дружина говорить, кращими, наприклад, що він стає, каже, він став більш організованим, він е, більше відповідає за свої слова, він більше відповідає е, за те, що він пообіцяв, він більш ласкавий і більш уважний до дітей. Е, але то, думаю, буде тема нашої наступної програми по стресове зростання. Зараз ми говоримо, як сім'ї продовжити далі жити. Є, в минулій програмі я говорив про ряд таких технік, методик, які, власне, призначені для того, щоб вгамувати стрес, панічні атаки на місці зараз. Тут потрібні більш такі стабільні дії. Чоловікові варто врахувати, що коли він пішов на війну, для жінки це був, здебільшого, жінка про це дізналася, дружина про це дізналася, або за декілька годин перед відправкою, або що їй дуже поталанило, то за декілька днів. Вона відчуває себе кинутою, вона відчуває себе ображеною, вона відчуває страх за майбутнє, вона відчуває е, сором перед дітьми, е, тому що діти задають питання, чому мій тато пішов, а інший тато залишився. Е, є і такі питання. І вона, безперечно, дружина, бере на себе е, ряд функцій, е, які не притаманні їй в звичайний мирний період їхній родині. Тобто вона виконує ті функції, які до того виконував чоловік.
Е, чоловік. І е, ці функції вона виконує, коли його немає. Чоловік приходить. Спершу е, для нього являється дивним, дивним, що тут мир. По-друге, для нього являється дивним, коли жінка висловлює, дружина висловлює до нього прохання. Він звик до команд і в військових навичках виконання команди ну, є дуже, дуже крайні важливим для виживання. Для нього є дивним. Він хоче зустрітися з своїми, а дружина здається, дружині здається, що він мало приділяє увагу. Або навпаки, є навпаки, що він не хоче ні з ким зустрічатися з військовими і ховається і мовчить. Що, які є е, е, такі загальні рекомендації для сімей, які, власне, пройшли через мій власний досвід як учасника бойових дій, власний досвід. В першу чергу, слухати один одного, слухати уважно, враховуючи, що чоловік має враховувати, що дружина без нього пережила важкий період, що вона відчувала себе, як я вже казав перед цим, і ображеною, і кинутою, і відчувала страх, і відповідальність за дітей, і перебирала на себе чоловічі функції. Жін, дружина має відчувати, що чоловік, розуміти, що чоловік переживав страх смерті, гіркоту втрати і біль втрати близьких, біль втрати побратимів, страх полону, про полон ми зараз не говоримо тут, страх полону відчував. І ні в якому разі, по-перше, категорично забороняється питати, от що ти там робив. Деякі люди, аж вже проживши життя після бойових дій, ніколи не розповідають, вони не хочуть туди вертатися. Це я говорю навіть не для того, що в людини можуть повернутися так звані флешбеки, якоря, і це може спровокувати якусь агресивну поведінку. Не питати про те. Багато е, часу потрібно проводити разом. Тобто багато часу проводити на прогулянках, робити спільну роботу. При тому увагу більш звертати навіть не на результат роботи, а на, сам, на саму дію, на спільну дію, яка об'єднує, в даний момент об'єднує і батька з, дружи... батька з дітьми, чоловіка з дружиною. Забезпечити чоловікові, щоб він мав автономний вільний час на спілкування з кожним членом сім'ї. Це, в принципі, Повинно компенсувати оту бажання спілкуватися з батьком дітей. Дітей, тому що здається, що основна проблема чоловік-дружина, але діти теж чекали, діти переживали. І якщо діти навіть до кінця, ще маленькі, до кінця не розуміють всіх страхіть і жахів війни, вони все одно, відчуваючи настрій батька, дивлячи, дивлячись телебачення, слухаючи розмови дорослих, все одно вони, ну, отримують певну травму. Є ще одна проблема. От американці приводять, що американські психологи приводять, що дев'яносто відсотків бійців, які повертаються, можуть зловживати алкоголем або психічно активними речовинами, наркотиками. Ця проблема існує. Воно у нас існує не в дев'яносто відсотків, далеко не в дев'яносто відсотків, це, і це добре, але ця проблема існує. Цю проблему ні в якому разі не можна замовчувати. Є е, такі е, е, нібито постулати в нас, що, е, що алкоголь допомагає розслабитись, що алкоголь розв'язує язики, що алкоголь е, дає можливість заснути. Це неправда. Це неправда, тому що е, з цим треба, все треба визнавати, з цим треба е, зразу реагувати моментально. Треба звертатися до фахівців, які, е, коли людина починає вживати щодня психічно активні речовини, потрібно звертатися до фахівців, це вже алкоголізм або наркоманія. Якщо особа, тобто чоловік, сам не бажає звертатися, е, необхідно звернутися до важливих в його житті людей, тобто побратимів тих самих, інші люди є, які є для цієї людини авторитетами, і ці люди можуть допомогти цьому бійцю, ветерану звернутися до фахівців. Ні, ні в якому разі не можна заганяти це явище всередині родині, тобто купувати алкоголь, сідати, що з ним разом пити, що він йому менше дістанеться, що він може не буде сидіти в сім'ї. Це призведе далі до погіршення стосунків, це може призвести до сімейного насильства і тому подібне. Тобто, які фізи, які реакції можуть бути в людини, яка повертається, я ще, ще не сказав зразу, крім загальної реакції, в людини з'являються проблеми зі сном, Е, е, проблеми зі сном, тобто людина або практично не спить, е, або спить менше п'яти годин на добу. Якщо такі явища продовжуються більше місяця, е, вчені стверджують, що маються, тут якраз мається на увазі явище посттравматичного стресового розладу. Але не треба самому ставити діагноз, цей діагноз ставиться лікарями після місячного обстеження. Так що, якщо є певні ознаки, це не означає, є хвороба. І більшість людей самостійно з неї виходять. Які можуть бути реакції, які можуть бути реакції в людей? Фізичні реакції – це проблеми зі сном, безсоння, переривчатий сон, нічні, нічні жахіття. І вони можуть бути довго. Фізичне реагування на спогади чи на вид військових дій. Тобто це може бути навіть розмова або перегляд телепрограми. Це потовиділення, проблеми з диханням, тремор і все таке. Може бути виникнути проблеми з травленням, тобто або відсутність апетиту, або навпаки надмірний апетит. Головний біль і біль в м'язах, він часто виникає, і це також треба звертатися до лікарів. Зараз вже налагоджується система реабілітації, принаймні в нашому регіоні військовий госпіталь приймає бажаючих, і мені ще невідомо, щоб там когось не прийняли, там, чи в лікувальних закладах у нас. Так що я думаю, що є можливість надати медичну допомогу людям, які цього потребують. Можуть бути поведінкові реакції. Поведінкові реакції ми часто зустрічаємо в людей і понад місяць. І, тобто це залежить від того, ну, від самого характеру людини, яка ця людина була. Це реагування на гучні звуки. Це недаремна заборона петард і феєрверків. Вона достатньо, ну, болісна для людей, які е, знають вибухи і спалахи не як феєрверки і не як радість, а як е, те, що супроводжує смерть. Е, проблеми з концентрацією уваги. Ви зустрічали це в людях, коли людині говориш, а вона може концентрувати увагу як маленька дитина, тобто декілька секунд, далі йде концентрація уваги в бік. Е, проблеми з пам'яттю. Проблеми з пам'яттю тут говорив, забув, тому коли проблеми з пам'яттю уваги, коли ви розмовляєте з військовим, який повернувся з бойових дій, от е, дуже бажано і дуже бажано говорити, от повторювати його дії. Ти зараз відчуваєш гнів, ти зараз відчуваєш е, радість. От він засміявся, ти кажеш, ти радієш з цього. Ти це. Тобто повертати людину, втягувати його в мирне життя, даючи е, нібито звичайним явищем імена, які він може забути, яка, яка його пам'ять закапсулювала і стерла.
Постійна настороженість, пильність, тобто скрізь ворог, скрізь це. Це е, так само дається тільки заспокоєнням і тільки спільними діями. Е, емоційні реакції можуть бути. Е, це перепади настрою від е, ейфорії е, до депресивних станів. І не треба поспішати так само до е, самостійного медикаментозного лікування. Хай медикаментозне лікування призначають фахівці, тому що при доступності теперішньому до е, психічно активних речовин і до, до медикаментів людина може загнати себе ще в гірший стан, в якому вона була. Нав'язливі думки, це емоційні стани, про пережиті події, коли вертається і в голові іде е, така мішалка. Людина не може заснути, а як прокинувся, він мішається, йому здається, там Бахмут, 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 там, чи, чи Сєвєродонецьк, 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 там, чи, чи, наприклад, Гостомель, Гостомель, Гостомель. Тобто це все крутиться. І воно призводить до емоційного переживання ситуацій по-новому. Тобто людина по-новому може відчути страх, гнів, агресію. Тобто це ці так звані флешбеки. Нездатність до розслаблення, коли людина не здатна розслабитись не тільки в голові, а це приводить до загального такого, ну, напруження м'язів. Напруження м'язів, і людина втомлюється. Я, каже, нічого не робив, я сидів тут, сидів в телефоні, а вже втомився, бо воно призводить далі до болі в м'язах, до головного болю, дратівливість і спалахи гніву, які не піддаються контролю. Тут треба е, бути уважними і самим бійцям, що перед тим, як, е, як відчуваєш за, спалах гніву і знаєш, що має бути, треба проговорити це. От коли е, особа приговорює, навіть когось він хоче вдарити, він каже, ну, навіть словами переговорив те, що він хоче вдарити, це вже вісімдесят відсотків того, що він не вдарить. Тобто проговарювання ситуації, ситуації в гніві е, дають е, ну, пом'якшення самого спалаху цього і неможливість відчувати позитивні емоції. Тут я вже говорив, що коли людина радіє, треба це підкреслювати, ти радієш цієї ситуації, ти... Е, Френк Кюселик, це відомий американський психолог, який працював у нас і в Черкасах тут з людьми, які працюють з ветеранами, він наголошував, що ті навички, це я зараз можу звернутися до ветеранів, які Воювали, які мають ці навички. Ці навички – це ваше здобуття, здобуття до того, що ви вже мали. Тому що людина е, має певні е, риси характеру, певні має свої вантажі, певні ті темні і світлі сторони, і з цим вона йде на війну. А навички – це ваше здобуття. І що важливо в періоді цієї адаптації, в періоді реабілітації, якщо це потрібно, ці навички скласти в потрібну капсулу, в потрібну валізу і покласти в це місце, де ви їх зможете взяти, коли вам це буде потрібно. Ви знаєте, що у вас є ваше, у вас є ваш багаж, у вас є ваші навички і рефлекси, і коли буде потрібно захищати родину, захищати Україну, захищати, ви їх можете там взяти. А тут мирний час, і ваші діти, і ваші родини е, потребують вас, потребують вас доброго, ласкавого і здатного на подальше щасливе життя з родиною. А і цього потребує, врешті-решт, Україна. І ще раз хочу на завершення наголосити, що е, хто е, готовий, хто вважає, що йому потрібна порада фахівця, ви можете зателефонувати за телефоном, який ми вказуємо, і е, отримати пораду фахівця, пораду фахівця онлайн, офлайн, тобто явно. Е, і для ветеранів це е, умови цього, це, звичайно, як для такі волонтерські, волонтерські умови, це безкоштовно. Тобто для ветеранів, для членів родин. І в нас завжди є кому вам допомогти. Вас тут чекають, і ми з вами будемо будувати нову, щасливу, могутню державу Україна. Всього найкращого.